Школярі, значить, гралися після уроків, там після першої години, гралися з собачкою, там щось з м'ячиком, їй кидали, кидали.
Так.
А потім ця собачка оскаженіла, не знаю, чи що, чи вони її спровокували. І вона накинулася, почала кусати дітей, подивися. От вони гралися, гралися з цим м'ячиком. Ну, тіби та собачка ж з нею весело гратися.
Ніби грається.
Да, вона їх погризла. Їх після цього одразу ну, повезли, госпіталізували, вкололи їм вакцину від е, сказу. Але е, ну, стан нібито у них е, задовільний. От відео з цим псом. Пса перемістили в спеціальний, як це називається, притулок. Притулок для собаки. Я поки що не розумію, це була собака безпритульна, чи це була собака, яка має господаря. Ну, коротше, я, наприклад, боюся дуже собак. І от коли вигулюють собаку без намордника, мені хочеться дати, вибач, в жбан власнику, сказати, що ви собі, що ви робите взагалі?
Ну, я можу навіть зробити зауваження. У мене є такі сусіди, у яких е, собака бійцівської породи, але вони регулярно без намордника з нею ходять гуляти.
У нас є подруга з тобою, колега наша Таня Гончарова, у неї пітбультер'єр, і вона з ним, ні, бультер'єр, така, він такий буря. І він, вона з ним гуляє без жодного намордника. З нами на зв'язку Оксана Галан, фахівчиня з поведінки тварин. Оксано, добрий день вам.
Добрий день.
Оксано, от мене одразу питання. Я чесно, я боюся собак. От якби я зустрів ввечері, вночі, чи там на, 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 надвечір'ї собаку один, і от вона в дворі десь стояла і гарчала на мене агресивно розлючено. Я б не знав би, що робити. Я б, от, я б перепудився, якби не обпудився. А як от правильно себе вести, якщо ти опиняєшся один на один і напроти тебе зла собака?
Ну, давайте, по-перше, будемо ем, трішки про термінологію, що собака не зла. Собака може в, яки, в якихось ситуаціях демонструвати агресивну поведінку.
Ну, добре, розлючена. Так.
Але агресія в певній мірі це є нормою. Звичайно, є різні ситуації. Звичайно, нам може здаватися, що в цій ситуації собака не, не повинна демонструвати агресивну поведінку, але агресія в певній мірі є нормою. І, звичайно, якщо ви стикаєтесь там в, в вузькій, там, вузькому, наприклад, проході з собакою, і ви не знаєте, як з нею спілкуватися, бо е, будь-яка людина, вона не народжується з розумінням тварин. Ми народжуємося там з емпатією та розумінням більш-менш нашого виду. Ми не народжуємося з розумінням собаки, котів або там тигру. І цьому потрібно вчитися. І е, краще уникати такої ситуації, якщо вам страшно, бо собака, ну, ви не знаєте, що може провокувати, що, як може себе поводити собака. Але е, в більшості ситуацій собаки ведуть себе достатньо передбачувано. Наприклад, на цьому відео, яке я бачила, про яке ви говорите, собака просто перезбуджена через гру в м'яч, і, скоріш за все, це хозяйська собака, як мені здається, що в неї є власник, і вона навчена м, за допомогою м'яча. Я можу, звичайно, помилятися, але те, що я бачу, це таке дуже великий рівень збудження через гру в м'яч. І це може переростати в охорону ресурсу, це може переростати в якусь іншу поведінку, яка нам здається агресивною.
Угу. Так, а м, е, ну от все одно ми, от коли собака напроти тебе, стояти, опустити руки, тік, ну що робити, коли один на один з собакою?
Е, якщо ви не знаєте собаку, ви ніколи не дивитесь їй в очі, бо для багатьох тварин, коли ми дивимося в очі, це виклик.
Не знаю. Ага.
Ви намагаєтесь, е, так, ви намагаєтеся не бути до собаки е, як е, до людини, обличчям до обличчя, бо, знов-таки, для приматів це нормально, і для нас це нормально. Для собак краще, якщо ви будете трішки полубоком. Якщо ви, вам потрібно е, пройти повз цієї тварини, краще, щоб ви обходили її по дузі, не буквально наближалися до неї знов-таки фронтально, а обходили її, її по дузі. Для псових це е, ознака, що ви не несете ніякої загрози для неї. Бо собака теж, вона е, в багатьох ситуаціях вона боїться і намагається уникнути конфлікту. Бо, в принципі, будь-який конфлікт – це дуже багато енергії. І ніяка тварина, ні ми, ні е, собаки не хочуть витрачати цю енергію просто так.
Угу. Добре, а м, які собаки от можна вважати? От у нас же у кожного в під'їзді живуть сусіди з собаками. Які собаки, породи собак є найбільш, ну, небезпечними, що обов'язково їх варто вигулювати в намордниках хазяям, або сусіди повинні, мають право вимагати від хазяїв цих собак, щоб хазяї вдягали на них намордник. Тому що всі хазяї думають, ну моя собачка, ну вона ж добра, ну він нікого не покусає, ну він такий ніжний, ну подивіться, він такий ну-ну-ну, пустунчик мій, ку-ку-кусі-бусі-мусі.
Собаки, які не
Але насправді там, ну вибачте, я коли бачу бультер'єра от у своєї подруги, вона бультер'єра вигулює без намордника. Ну він як якийсь волкодав виглядає. І я бою, я кожен раз, я боюся його, а він коли починає гавкати, все, мені здається, зараз він мене як вчепиться в горло, і то буде останній день мого життя.
Е, небезпечні собаки, які не виховані. І це може бути собака будь-якого розміру. Це може бути чихуахуа, який буде жрати і власників, і, і, і власників, і сусідів.
Серйозно?
І це може бути, звичайно, там різеншнауцер, бультер'єр, будь-хто. Звичайно, в е, Україні є е, зазначено законодавством, які собаки повинні бути там в наморднику, на короткому повідці, але все одно, в першу чергу, е, я м, наголошую, що це собаки, яких не виховують. Бо е, ви приводите такий приклад, я можу привести дуже багато прикладів, коли бультер'єр займається каністерапією, е, дійсно каністерапією, бо він спілкується з дітьми, він допомагає дітям з різним е, рівнем, е, з, е, з аутизмом такого достатньо складного рівню. Він допомагає людям з особливостями опорно-рухового апарату. Тобто ситуації є дуже різні. І єдине, що мені здається дуже важливо для власників, це спілкуватися з людьми і звертати увагу на те, як люди реагують на вашу тварину. Бо, звичайно, якщо ми говоримо про велике місто, тварина повинна бути на поводку без обговорень. Це тільки якісь спеціальні місця, де можемо ми відпустити тварин. Це може бути довгий повідець, короткий повідець, але тварина повинна бути на повідку.
Угу.
І коли ми звертаємо увагу на те, як люди реагують на нашу собаку, нам ну, трішки зручніше, можна сказати, або ми можемо більш швидше відреагувати, якщо людина не хоче спілкуватися. Бо, звичайно, це є нормою. Є люди, які люблять собак, які не хочуть з ними спілкуватися. Це є абсолютно нормою. Це не говорить про те, що людина погана або хороша, якщо вона любить собак. Це говорить про те, що вона не готова зараз просто спілкуватися, наприклад, з моєю собакою. Вона може бути сто п'ятсот разів навчена не підходити до людей без дозволу, але ця людина не хоче спілкуватися. Тому е, це собаки на повідцях, це собаки, звичайно, е, з таким рівнем поведінки, які, е, який можна керувати, яким можна керувати, і ем, повага до оточення, до будь-яких людей, які люблять собак або не люблять.
Угу. Оксано, я зрозумів. Оксано, я вам дякую дуже. Оксана Галан, фахівчиня з поведінки, з поведінки тварин.